Вітаю, друзі! Сьогодні в гості до нас завітало сонечко. Тепле весняне сонечко. Погляньте, яке воно красиве! А які зміни відбулися із сонечком навесні? Так, сонечко піднімається тепер вище на небі, світить довше. Його промінчики тепліші. Воно стало частіше пригрівати. Послухайте вірш Катерини Перелісної, який називається «Весна». Тому що саме навесні відбулися ці зміни із сонечком. Послухайте віршик. Що весною настає? Сніг у полі розтає. А чому таке буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Так, дітки, тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Закінчи віршик». Я вам кажу початок цього віршика, а ви його закінчуєте, тож будьте уважні. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому таке буває? Сонце його пригріває. А що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Вірно, дітки, приходу весни радіють всі, і люди, і тварини, і природа. Але з приходом весни у людей з'являється нова робота. Що ж саме роблять люди з приходом весни? Навесні люди багато працюють. Вони майструють та вішають шпаківні, білять стовбури дерев, висаджують нові дерева, висаджують квіти.
Саджають городи. От як багато праці у людей навесні. Давайте з вами вивчимо вірш Миколи Сингаївського, який називається «Березень». Саме тому, що березень – перший місяць весни. І називається він так, тому що першими пробуджуються берези. Що ти, березню, привіз для своїх сестер беріз? Золоті сережки, ниток для мережки, ще й для кожної тепла, щоб хорошою зросла. Та не тільки для сестер. Буде тепло всім тепер. Дітки, як називається перший місяць весни? Так, березень. А чому він так називається? Так, тому що береза пробуджується першою навесні. А що привіз березень для берізок? Вірно, золоті сережки і ниток для мережки. А кому ще березень привіз тепло? Для всіх, правильно. То яка пора року зараз настала? Пора року весна. Послухайте ще раз віршик, який називається «Березень». І давайте його завчимо. Що ти, березню, привіз для своїх сестер беріз? Золоті сережки, ниток для мережки, ще й для кожної тепла, щоб хорошою зросла. Та не тільки для сестер, буде тепло всім тепер. Дітки, про що ми з вами говорили на занятті? Так, про весну, про березень, перший місяць весни. А ще про що? Про працю людей навесні. То яка ж праця у людей навесні? Що люди роблять? Давайте підсумуємо. Майструють шпаківні, обкопують дерева, білять дерева, висаджують нові дерева, висаджують квіти та саджають городи. Ось скільки праця приносить із собою весна. А я вам дякую за увагу. До побачення!